Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім вам про самі продаваємі або самі покупаємі трактори з бюджетом від чотирьох до шести з половиною тисяч доларів. І тут хочу одразу зауважити, що так, ми поговоримо саме про конкретний бюджет, але це не означає, що це самі прям покупаємі трактори в двадцять третьому році. Якраз про них я розповім в наступному своєму відео. Отже, якщо на сайті виставити фільтр саме в нашому бюджеті, то що ми бачимо? А тут насправді й не такий великий вибір. Якщо взяти одноциліндрові трактора ремінні, то це шифенги повнопривідні, і сюди б я все-таки відніс би Кентавр двісті сорок чотири ві ер, це нова моделька. Хоч і коштує він трішки дешевше. Що я, до речі, хочу сказати на рахунок саме шифенгів. Вони продаються стабільно протягом усього року, і саме ці трактори зарекомендували себе вже давно і добре. Є свої нюанси, але ці трактори надійні, вони повністю виконують свою роботу і всі поставлені задачі. Є, звичайно, мінуси по комфорту, таке як гучність, вібрація, але з цим цілком можна миритися і можна на таких тракторах працювати, що і наші люди і роблять. Тим більше, що є у них один очевидний плюс, що в ремонті вони простіші і дешевші. Тобто це основні переваги одноциліндрових двигунів перед трьохциліндровими. Да-да, вам не почулось, є навіть переваги. Не завжди і не для всіх трьохциліндрові двигуни кращі. Далі у нас по зростанню ціни йдуть сінтаї вже, трьохциліндрові трактори, але задньоприводні. Там є дві модельки: двісті сороковий Сінтай Т П К і двісті сороковий Т П К Ікс. Тобто на звичайних колесах і на широких. Тобто, коли людина шукає трактор в бюджеті за чотири з половиною тисячі доларів, є вибір: або це буде повнопривідний шифенг, або це буде задньоприводний Сінтай. І тут ви завжди маєте вирішувати самі. Звичайно ж, можете прислухатися якоїсь поради, але основне, що ви маєте розуміти, звичайно ж, повнопривідний трактор буде краще. Але все ж таки часто буває, людина просто не хоче з багатьох причин одноциліндровий трактор, і їй цілком вистачає заднього приводу, то, звичайно ж, вибір тоді падає на сінтайчик. І я б сказав би, що в цьому році продавались однаково як сінтаї двісті сорокові, так і шифенги двісті сорок четверті. А от сінтайчики повноприводні, там йдуть скачкообразні продажі, все залежить від конкретних поставок. Коли приїжджає моделька нова і хороша, їх розбирають дуже швидко. Що я маю на увазі? В цьому році приїжджали двісті сорок четверта T H L, тобто коробка три плюс один, але з редукторним мостом переднім.
Також недавно приїхали Сінтай двісті сорок чотири T H T і теж з редукторним передком. Саме ці моделі продались ну, дуже швидко. Також зараз заїхали нові Сінтаї двісті сорок чотири Lux, це редукторний передок на метр двадцять, до речі, колії хочу відмітити, і з коробкою чотири плюс один, і з кулісою боковою. Ну, про них говорити особо нічого, вони ось тільки-тільки поступають в продаж. Всі ці сінтайчики, що я перелічив, йдуть в бюджеті від п'ять тисяч триста доларів до п'ять тисяч вісімсот. І в основному ви маєте розуміти основну фішку Сінтая – це їхня метрова колія. Також із власного досвіду хочу сказати кілька слів про коробку саме три плюс один. Звичайно ж, ви маєте розуміти, що вона дійсно слабкіша, ніж коробка чотири плюс один. Але працює вона нормально, навантаження вона витримує, і гибку муфту теж не потрібно боятись, воно все нормально і адекватно працює, просто потрібно знати нюанси. Саме головне, що трактори ці досить давно в Україні, запчастин купа, інформації в Ютубі теж купа. Не потрібно просто лінитися, а взагалі перед покупкою трактора трішечки пошерстить інтернет, так би мовити. Що ж, ну і далі у нас залишилась категорія тракторів від шести до шести з половиною тисяч доларів. Сюди входять, в принципі, всі кентаври двісті сорок чотири модифікації S, S X, S D X, S D. Звичайно ж, самі популярні це останні моделі, які приїхали з новим капотом, з рівною підлогою. Я їх називаю кентаври з підвищеним комфортом оператора. Отже, крім цих тракторів, звичайно, бувають всякі там булати, знову ж таки, Оріони, Д М Т З, Скаути, ну і тому подібне. Про все це я хотів би сказати, що, наприклад, Scout ікс ті двісті сорок чотири – це модифікація Сінтая з коробкою три плюс один. Те ж саме є в моделях Д М Т З, моделі булатів різних, які взагалі приїжджають з усіма логотипами Сінтая, просто відрізняється напис на капоті. Особисто для мене це трішки незрозуміло, ну таке є. Головне там приділяти увагу дрібницям комплектації і ціновій політиці. Все це в основному маркетинг, тож що та у кого конкретно купляти, то ви вже вирішуєте самі, спираючись на загальну думку про фірму або магазин та їхню загальну репутацію та взагалі якість надання послуг. Я думаю, ні для кого не секрет, що є такі магазини, де ви просто купили трактор, вам його привезли, ви оплатили і все, про вас забули і більш ніякої допомоги, якщо вона знадобиться, вам не нададуть в майбутньому. До речі, про ці всі нюанси теж, якщо вам цікаво, можу зробити окреме відео. А зараз не буду відволікатись і продовжимо по основній темі. Тож, для загального розуміння, саме сьогоднішня категорія від чотирьох до шести з половиною тисяч доларів, якщо брати в загальному по продажам за дві тисячі двадцять третій рік, то я б її поставив би на третє місце. А чому ж саме так, то я буду розповідати якраз у наступному відео.
Якщо ж вибрати топ саме в цій ціновій категорії, то це буде перше місце, як не дивно, це саме Сінтаї. Недалечко від них з невеликим відривом відстають Шифенги. На третьому місці ж будуть кентаври, і саме тому я думаю, що ця ось популярна модель приїхала тільки ось, ось недавно. До цього кентаври продавались, але, скажімо, не так активно. Що ж, ну а наступне відео вже буде про трактори в бюджеті від шести з половиною до вісімнадцяти тисяч доларів з максимальною потужністю в п'ятдесят кінських сил. І так як відео вийде тридцять першого грудня, то хочу привітати усіх з наступаючим, а для тих, хто дивиться пізніше, з наступившим новим роком. Хочу побажати, так як і в кожному відео, по-перше, це миру, а саме скорішої нашої перемоги, ну і, звичайно ж, здоров'я. Здоров'я вам та вашій родині. Дякую за увагу, гарного дня!